Коли гривня має значення. Нещодавно відбувся аукціон на ремонт дороги по вулиці Василя Стуса в Костополі. Переможець обійшов найближчого суперника всього на 1 гривню і забрав підряд на 7,5 мільйонів. У торгах, які відбулися всередині липня, взяли участь чотири фірми: ТОВ «Містобуддевелопмент», ТОВ «Автомагістраль Захід», ТОВ «Будсіті Рівне» та ТОВ «Будівельна фірма «Будінвест Альянс». Близьким до перемоги було ТОВ «Автомагістраль Захід» з ціною 7 мільйонів 450 тисяч гривень, але підряд дістався ТОВ «Містобуддевелопмент». Їхня виграшна ціна – 7 мільйонів 449 тисяч 999 гривень, тобто на одну гривню менша. Уже й встигли договір укласти, щоправда, лише з другої спроби. Це відповідальний за тендер Сергій Пилипака пояснив помилкою в попередньому варіанті контракту.
По Стуса скасував, бо я неправильно визначив код ДК. Треба було не 40, я поставив 45 5 нулів, а треба було 45 і там далі. Я по-старому визначив його, бо колись давним-давно капіталку можна було визначати по другому коду, по другому знаку. А зараз треба не менше чотирьох. Саме капітал. Я через що його і скасував, бо я не міг поміняти його без скасування.
Компанія «Переможець» зареєстрована в Рівному на вулиці Грушевського, 42Б в 2019 році. У державних закупівлях з моменту заснування участь брали нечасто. Усього було три тендери в 2021 році: капітальний ремонт фасадів Рівненської загальноосвітньої школи номер 3, реконструкція Малолюбашанської гімназії та капремонт сходів Рівненського обласного драмтеатру, за який, до слова, так і не взялися. Далі перерва аж на 4 роки. І в 2025-му фірма активно починає працювати із Костопільською міською радою, регулярно перемагаючи на їхніх тендерах. Костопільська міська рада та її комунальні заклади є найбільшим клієнтом ТОВ «Містобуддевелопмент». З травня по липень 2025 року фірма уклала договорів на 17 мільйонів гривень. Ремонт ось цієї вулиці Василя Стуса є найдорожчим підрядом у цьому переліку – 7,5 мільйонів гривень. Найбільшим замовником є комунальне підприємство «Костопіль Комунсервіс» – 15 мільйонів 340 тисяч 999 гривень. З ним у ТОВ були укладені договори про капітальні або ж поточні ремонти доріг та їхнє експлуатаційне утримання. Наступний комунальний заклад – Костопільська дитяча школа мистецтв – 1 мільйон 445 тисяч 89 гривень. Ремонт під'їзду до школи, облаштування навколишньої території. Останній замовник – Центр культурних послуг Костопільської міськради. За 130 тисяч гривень ТОВ ремонтувало підлогу в Пісківському клубі. Комунальне підприємство «Костопіль Комунсервіс» та ТОВ «Містобуддевелопмент» поєднує особа Едуарда Качана. Чоловік до 2021 року був головним інженером на підприємстві, а з 31 січня до 9 травня 2025 року працював директором «Містобуддевелопмент». Ми намагалися зв'язатися з представниками ТОВ «Містобуддевелопмент». Втім, вони не відповідають на наші листи та дзвінки.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
За місцем реєстрації в Рівному на вулиці Грушевського, 42Б офіс компанії ми не знайшли. Люди, що наразі орендують там приміщення, розповіли, що фірма з'їхала ще в 2021 році.
З'їхали ще в 21-му році звідси.
З'їхали?
Да. Так що ви їх шукайте десь за другою адресою. Вони знімали там офіс, і вони з'їхали звідси.
Ми зверталися за коментарем і до Костопільської міської ради. Там зазначили, що наразі уповноважені особи у відпустках, тож коментувати немає кому. Ми надіслали інформаційний запит до міськради, аби дізнатися, чи виділили вже кошти на ремонт дороги по вулиці Стуса та отримати пояснення щодо співпраці з ТОВ «Містобуд Девелопмент». Чекаємо на відповідь. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.